У Чернівцях навчали прийомам самозахисту та радили, як вийти з складної ситуації, якщо не переможцем, то хоча б не переможеним. На дещо незвичному спортивному семінарі побували і наші кореспонденти.
Громадська організація «Об'єднання «Самопоміч» спільно з обласною федерацією панкратіону організувала в легкоатлетичному манежі для всіх бажаючих безкоштовний майстер-клас з самооборони та самозахисту.
Мета цього – це проведення безпосередньо для реклами, пропаганди здорового способу життя, для занять спортом і щоб більше населення Чернівців було залучене до бажання руховою активністю займатися, бажанням удосконалювати себе, щось навчатися нове. І ми вважаємо, от, організація «Самопоміч» вважає, що якщо частіше буде в місті спортивні мероприємства для здорового способу життя проводитись, це тільки буде великим плюсом для Чернівців.
Навчали буковинців прийомам самозахисту провідні тренери з панкратіону та з рукопашного бою Чернівецької області.
Ми знаємо, що на даний час складні ситуація в Україні, і ми стараємося допомогти громадянам нашого міста здобути хоча б якісь основи мінімальні для того, щоб якось захистити себе і свою сім'ю.
Бажаючих навчити захистити себе зібралось понад п'ятдесят осіб, причому різного віку та різної статі. Сьогодні треба вміти постояти за себе, а якщо й потрібно, то і за інших, кажуть вони.
Перший раз прийшов, вони от, довольні, довольні. Дійсно, тут є, дають те, що потрібно якраз.
Нам дуже сподобалось. Ми тепер знаємо, як себе захищати, якісь основи. Ось. Ми задоволені на всі сто відсотків.
Я сюди прийшов навчитися самозахищатися, так як в нашій країні твориться дуже багато чого дивного. Щоб на мене не напали, я прийшов сюди навчитися самозахисту.
Як зазначили організатори цього майстер-класу, подібні практичні семінари з самооборони стануть традиційними. І вже наступний відбудеться в кінці лютого. Сергій Красіков, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».